Доброго дня, діти! Впізнаєте, що це? Це кольорові палички. Згадайте, чим вони схожі? Всі вони однакової товщини. Чим вони відрізняються? Палички відрізняються кольором та довжиною. А якщо палички розташувати так? Чим тепер вони відрізняються? Всі палички різної висоти. Спробуємо порівняти палички за висотою. Наприклад, яка паличка вища? Рожева чи жовта? Жовта паличка вище, ніж рожева. Яка нижча? Блакитна чи помаранчева? Блакитна паличка нижче, ніж помаранчева. Яка паличка вища? Фіолетова чи чорна? Не завжди можна на око порівняти предмети за висотою. В таких випадках треба поставити предмети поруч. Звичайно, якщо це можливо. Тож, яка паличка вища? Чорна паличка вища, ніж фіолетова. А якщо порівнювати за висотою три палички? Як можна порівняти їх висоти? В таких випадках кажуть: червона паличка нижча, чорна вища, синя найвища. Повтори. Червона нижча, чорна вища, синя найвища. Порівняйте за висотою ці палички. Помаранчева паличка вища, бордова нижча, жовта найнижча. А тепер я пропоную вам порівняти за висотою не самі палички, а башточки з них, а саме двокольорові башточки. Наприклад, яка башточка вища? Рожево-жовта чи чорно-блакитна? Вище чорно-блакитна башточка. Яка башточка нижча? Рожево-фіолетова чи жовто-червона? Нижча рожево-фіолетова башточка. Назвіть кольори цих башточок. Червоно-фіолетова та рожево-бордова. Яка серед цих башточок вище?
Ці башточки однакові за висотою. Тепер пропоную вам виконати завдання на інтерактивному аркуші. В першому завданні треба спочатку утворити двокольорові башточки, які саме ви зможете дізнатись, прослухавши завдання. А потім біля нижчої з цих башточок розташувати сніжинку, біля вищої – сніговика, а біля найвищої – ялинку. А в другому завданні треба впорядкувати палочки за висотою, тобто розмістити їх від найнижчої до найвищої. Успіхів вам! До зустрічі!